Вправа 1238. Іван запланував на канікули 90 добрих справ. Першого дня він зробив 7/45 запланованої кількості, а другого 8/45. Наскільки більше добрих справ зробив Іван другого дня, ніж першого? Розв'яжи двома способами. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку запишемо перший спосіб. Пишемо перший спосіб. Ну і тепер давайте міркувати. Нам треба знайти різницю, наскільки більше другого дня він зробив добрих справ більше, ніж першого. Якщо другого дня 8 сорок п'ятих, а першого 7 сорок п'ятих, то знайдемо різницю. Пишемо перша дія. Отже, від 8 сорок п'ятих треба відняти 7 сорок п'ятих. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, тоді віднімаємо чисельники. 8 буде мінус 7. Записуємо 45. І це дорівнює. 8 мінус 7 це буде 1, пишемо 45. Ну і чого? Це буде добрих справ, або просто пишемо в дужках справ. Справ. Записуємо, що це у нас наскільки більше добрих справ зробив Іван другого дня, ніж першого. Так, є. Тобто, наскільки більше? На 1/45 усіх добрих справ. Але всі добрі справи у нас це 90 таких справ. То знаходимо тоді 1/45 від 90. Пишемо друга дія. Як знайти 1/45, треба тоді 90 поділити на 45. І це буде дорівнювати тоді 2. Пишемо чого справи. Ну і записуємо це у нас наскільки більше добрих справ зробив Іван другого дня, ніж першого. Є. Ну що ж, отже, згідно цього першого способу на дві добрі справи більше. Добре, а чи є другий спосіб? Звичайно, є. Ми можемо дізнатись, а скільки безпосередньо він зробив першого дня, скільки зробив другого дня, ну а потім знайти різницю. Пишемо тоді другий спосіб. Ну і записуємо перша дія. Я пропоную тоді спочатку знайти 7 45. Тобто треба тоді 90 розділити на 45. Це буде 1 45, але таких частин у нас 7. То множимо на 7 і це дорівнює. 90 поділити на 45 це буде 2. 2 помножити на 7 це буде 14. Пишемо в дужках чого? Справ. Ми записуємо, це у нас зробив Іван першого дня. Є. Ну і друге. Аналогічно знаходимо, скільки другого дня. Пишемо 90, що ділиться на 45 і множиться на 8, це дорівнює. 90 поділити на 45 це буде 2, а 2 на 8 це дорівнює 16. Пишемо в дужках чого? Справ. Ну і записуємо, це у нас зробив Іван другого дня. Є. Ну, а тепер нам треба знайти різницю, наскільки більше. Треба від того, що він зробив другого дня, відняти те, що першого дня зробив. Пишемо третє. Ну і пишемо тоді 16 мінус 4, мінус 14. І це дорівнює 2. Пишемо чого? Справи. Ну і записуємо, наскільки більше. Більше. Добрих справ. Добрих справ зробив Іван Зробив Іван другого дня, ніж першого? Є. Ну що ж, отже, і в першому, і в другому способу, якщо ми розв'язуємо, вийшло, що на дві добрі справи. Пишемо тоді відповідь. Отже, наскільки більше добрих справ? Пишемо на дві добрі справи. Ну що ж, ось така задача, де ми знаходили частку від числа. На цьому вправу завершено.